Святою неділею. Сьогодні дійсно був надзвичайний день. Про це говорив отець Володимир після Євангелія. День, який пов'язаний не лише... Я сам хотів спеціально, щоб сьогодні у нас з вами було постриг во чтеці, тому що ми знаємо, що в той момент, коли ми зазвичай 12 лютого діти були ще відсутні. І мені дуже хотілося, щоб саме в цю неділю вони прийняли те, як звучить в молитві, першу маленьку передступінь священного сану. Наші студенти цього року, студенти 4-го курсу. Мені здається, я колись вам вже розповідав і на дорослій недільній школі, і розповідав, звичайно, десь колись, мабуть, в проповіді це проходило. У студентів є один з, скажімо, улюбленіших і неулюбленіших предметів одночасно. Улюбленіший, тому що він дуже цікавий, він розкриває все вчення православної церкви, але його досить важко не тільки вчити, і не стільки вчити, скільки потім розповідати, тому що ти все нібито розумієш, тобі дуже цікаво. Це догматичне богослов'я. А потім, коли починаєш це розказувати іншим, це як, скажімо так, прямо таке ядро православного вчення. І ось я казав дітям, що догматичне богослов'я, коли виникало в іудаїзмі, в старозавітній церкві, то воно виникло дивним чином. Коли Мойсей стояв перед землею обетованою, він знав, що він в неї не війде, тому що йому Господь сказав, що ти вже багато потрудився, будь ласка, спочинь. 38 років водити людей по пустелі, і такі чимало тисяч, а вони всі зі своїми примхами, особливостями. Ми на хвилиночку, ми по своїх домівках під час війни, і ми краще з вами поєднані, аніж ті люди, які йдуть, звичайно. Постійно маленькі війни, великі війни, якийсь недостаток чогось, ви пам'ятаєте, постійно казали. Він сказав, ти вже відпочинеш. І ось у Мойсея він тоді написав свій, скажімо, посібник по догматичному богослов'ю Второзаконня. Але це не було видумано тим, що він вирішив, а ну-ка зараз я його напишу, щоб їм потім було, як нам з вами, коли ми в школі були, да? І ми думали, нам задали вірш і кажуть, вчи. А ти думаєш, ну навіщо цей поет 100, 200, 300 років тому написав стільки віршів? Ну навіщо він хотів, ну звичайно він хотів мене замучити. Але Мойсей писав від серця. Він знав, що відходить його народ, який він уже не буде з ним. Він був батько 38 років. Постійно якісь проблеми до нього. Він перші кроки свої не досипав, перші навіть роки не досипав, поки не своїх суддів не поставив, таких старейшин, сам не поставив, тому що просто не вистачало йому часу. І він тоді напише те, що буде від серця, те, що, як він відчував, що необхідно буде людям. І він всі другорядні речі там на задній план убрав і залишив лише особливості спілкування між тобою, людиною, і Богом. Він казав, це найголовніше. Він взяв Ісход, взяв числа, взяв Левіт книгу, часткове буття, і сказав, що я вибираю тільки ті речі, які дійсно можливі. Тому що ми з вами любимо і зараз незалежно від того, хто в якій сьогодні куртці прийшов, да? Хто в якій шапці прийшов. Незалежно. Для нас саме найголовніше це ті особливі, те, як розкрилася вже людина. І ми все одно любимо цю людину. Хоч це рідні наші по крові, хоч це рідні наші по храму, в нашій духовній родині. І ось мені хочеться сьогодні вам сказати, діти, які, де ви, діти мої? Де мої ченці? Я розповідаю ним, батькам, а вони не сховалися. А ну, позови, вони, мабуть, слухають мене з вівтаря, а я хочу їм в очі дивитися. Я хотів сказати, відкрити вам, як для родини. Мені здається, що колись ми з вами, коли чаювали з парафіянами нашої загальної парафії, я казав, що мої друзі, які приймали священний сан і приймали архієрейський вже священний сан, у них було, моїх двох близьких друзів, вони казали одну і ту ж реакцію. Вони казали, у тебе таке відчуття, що, пам'ятаєте, як в книгі Діянь, когда он говорит, что когда реакция была у окружающих, говорит, вы что, напились сладкого вина? Вот и чувство такое, говорит, ты ничего спиртного не пил, но после вот этой личной пятидесятницы, после вот этого ниспослания Святого Духа на апостолов, у тебя действительно чувство такое, что ты вот как будто бы немножечко вот в таком возвышенном состоянии, сложно сказать, состоянием трезвости. У меня было все по-другому. И я это очень смущался долгое время этим, пока не поговорил со своим близким другом, не объяснил ему ситуацию, он сказал, поверь, владыка, что... Потому что у меня было ощущение, что я просто сейчас умру. Не от страха какого-то. Вот это было ощущение, которое было, как мне казалось, было как-то свыше, было четкое ощущение, что я умираю. Вот, и оно было <clears throat> ощущением по-своему болезненным, на душевном уровне точно, даже на каком-то физическом или психологическом уровне. И тогда мой друг раскрыл священник, он говорит, что ты понимаешь, что у каждого будет свой путь. И Господь, может быть, тебе и каждому открыл о том, что есть такая грань, и она необходима, не уйдет никогда от священника, никакого священника. Это грань креста. Говорит, где-то тебе для тебя приоткрылось, это было только его, но он человек очень праведный. Я бы вряд ли когда-то мне бы так открылось. Но он меня очень успокоил в этом плане. И вот постоянно, когда кто-то из детей моих рукополагается, из моих студентов-выпускников, наших студентов-выпускников, і коли вони приймають першу свою ступінь священного сану, я постійно згадую ці слова. І мені постійно, ви пам'ятаєте, хочеться чомусь цей момент плакати, тому що я розумію, що як батько мені хочеться обійняти їх і не допустити, щоб вони пройшли через те, що частково якось проходимо ми в якійсь, мабуть, малій мірі, яка була, торкнулася нашого Господа Спасителя. Але я не знаю, що у них буде ще попереду. І це, ви знаєте, постійно, хоч ти духовний батько, хоч ти викладач, який на якийсь момент був батьком просто в цих стінах, тобі постійно хочеться все ж таки захистити своїх дітей навіть на фізичному рівні. Навіть хоча б так. І, однак я розумію, що жодна людина в цьому житті ніколи не зможе цього обійти.
Тому що, як казав, я нещодавно згадував це, у Блеза Паскаля было написано в его мыслях, одни из прекрасных трудов, который так мне запал в сердце. Он говорил, что боль и испытания, они, в отличие от счастья и радости, более конструктивны. Почему? У него спрашивали. Он говорит, потому что к радости, комфорту и счастью мы очень легко привыкаем и уже не замечаем проблем других людей. А до болі ми не звикаємо. Вона постійно підштовхує нас рухатися, не залишатися в цьому стані. Я розумію, що для їхнього росту, ті, хто сьогодні вперше прийшли до Христа, я маю на увазі саме, як вперше цей маленький крочок до священного сану, то до їх жертовності, не просто священного сану, до їх жертовності. То це якраз ті рухи, яких ні я ніколи не закрию, ні їх рідні батьки не закриють, ніхто ніколи, навіть їх майбутні дружини ніколи не закриють, якщо вони оберуть, звичайно, свій брачний статус такий. Да? Тому я хочу вам сьогодні, брати, сказати ж перше, що у вас будуть, звичайно, випробування. І мені хотілося б сказати, що ці випробування – це ось ця грань відзеркалення Христа, який сьогодні в цю неділю, назавжди запам'ятайте, цю неділю ми спеціально вас, ну майже спеціально, щоб ви знали, що попереду те, що казали мені, і перед рукоположенням священника, і перед архієрейським рукоположенням, наш владика Філіп казав, що у тебе ще попереду дуже багато, дуже важких кроків і дуже багато важких ситуацій, які будуть. Ти це ще побачиш в своєму житті. У вас це теж не мине. Це один момент. Але є інший момент, дуже важливий. Я хочу сказати, що кожен з вас постійно носить з собою щастя, справжнє щастя. Я займаюся, зараз знає це Арсеній, я йому задав цей реферат. Я йому задав, Христос говорил фарисеям, Царство Божие внутри вас есть. Они говорили, когда придет царство? Когда будет так хорошо, что вот будет полный комфорт, зарплаты будут супер, безопасность будет супер, никто трогать тебя не будет, в семье будет все хорошо, со всеми будет все мирно, все в этом внешнем мире будет. И Господь их раз и выводит, и говорит, что Царство Божие есть внутри вас. Это, с одной стороны, одно из самых загадочных мест. И в нем очень есть, ну, очень классное такое, знаете, опять у меня это украинские изрекания, хорошее такое отражение в том плане, что Царство Божие есть среди вас. Вот мне здесь, среди людей, не хочется говорить однодумцев, среди однодушцев и однодумцев, однодуховцев, мне очень комфортно. В самом высоком смысле. На материальное это никак на меня не влияет. Но я знаю, что мы с вами все смотрим в одну сторону. Мы все знаем впереди, что у нас впереди вечность. И я вот действительно чувствую, искренне вам говорю, постоянно приходя на литургию божественную и на богослужение, я чувствую себя здесь так же, как чувствую себя всегда дома в семье. Вот это вот действительно продолжение семьи, и я никуда от этого убежать уже не смог и не хочу убежать никогда.
И вот Господь когда направил, что Царство Божие есть внутри нас. Мы часто очень переключаемся, нам кажется, что царство можно создать себе вот комфортное какими-то материальными благами. Но ничего не получилось. Я вчора говорив, спілкувався з добрими своїми друзями в світському світі і казав, що ви розумієте, що раніше, з 17 століття, було так, такий почав прогресивістський рух бути, що у мене все найкраще попереду. У мене все найкраще попереду. В слідуючому році буде краще, ніж в цьому. І зарплата буде краще, і безпека буде краще, все буде краще попереду. Але це чомусь ніколи майже не трапляється. І ми вчора казали, кажемо, слухайте, ну яка велика кількість відсоток зараз стало людей, не порівняєш 20 років тому, який відсоток людей, які страждають від онко. І ми всі світські навіть люди визнали, що це одна з обратних сторон этого прогрессивизма. Расцвет индустриализации, химия, мало, малодействием, плохая экология, вот, пожалуйста, обратная сторона. Але є ті речі, які незалежні від того, що відбувається зовні. І це те, що у мене в внутрішньому моєму світі. Я можу бути повністю спокійним, тому що у мене є Христос, в мені є Христос, якщо я його впустив, і це мені дає комфорт в будь-якій точці цієї планети. Тому що матеріальне в цьому є не просто другорядне, а дуже-дуже далеко. Мені достатньо, щоб поїсти. Мені достатньо для того, щоб попити. Мені достатньо для того, щоб потягнутися. І це вже є щастя, тому що саме коштовне — це люди, які нас оточують. Саме коштовне — це другорядне, але коштовне для мене моє здоров'я, щоб я міг ще рухатися і все це сприймати. Тож я хочу направити вас, шановні, що ви мої, буду так дерзко говорить, мои дети, у вас очень сейчас сильное направление, всегда хочется вслед за этим миром сделать наружное вот такое счастливое пространство. Никогда не получится. Сразу предупреждаю, вы очень молодые, не тратьте на это время. Не получится выстоять. Довольствуйтесь этим минимумом, если у вас будет внутри со Христом и окружающими той паствой, которую вам подаст Господь, у вас будет радостное доброе отношение, они никогда вас не бросят. Вы, естественно, в обратную, естественно, по своей молодости поймете, никогда не бросите их, и это будет первый и самый важный залог, весь стержень счастья. Все остальное будет постепенно обрастать. Вот не сойдите с этой, я вам сейчас говорю не для красного слова, не для людей, которые собрались здесь. Я говорю, вам передаю свой личный опыт. Если у вас есть внутренний со Христом доброе отношение, это уже царство ваше, и вы уже цари. И вам в этом царстве будет всегда очень комфортно. Потому что это жизнь. А до 17 століття я вам не договорив. Знаєте, як було? Це нещодавно один відомий письменник, він казав, до 17 століття було, що у тебя все уже хорошее было там, позади. А знаете почему? Потому что Христос пришел. Тебя Бог вызвал из небытия к бытию, вот вы все сидите, я стою перед вами. А второй момент очень важен. Христос пришел, спас нас, и мы теперь только двигаемся. Впереди, к сожалению, печаль. Вот совсем другое. Впереди, к сожалению, печаль. В плане материальном, в плане социальном. Впереди только печаль. Не будет лучше так, как мы мечтаем построить рай здесь.
И вот этот верный путь о том, что Христос, вы уже созданы, вы уже в этом есть мире, Христос у вас есть, есть у вас мы, есть те, кого еще вам Господь пошлет, и вы можете быть очень счастливыми людьми. Это зависит от вас. Вітаю ще раз, сонечки, сьогоднішній день. Це була не тільки настанова дітям, це настанова і нам, дітям дорослим. Перший момент. Згадайте ці слова, будь ласка, запам'ятайте ці слова. Дуже головні, дуже важливі. Перше, те, що кожен з нас буде так чи інакше розпинатися по цьому життю. І другий момент. Ми можемо з вами залишитися і бути щасливими назавжди, якщо Христос і наші ближні будуть на першому місці. Це повний рецепт щастя. Записуйте. Це найкраще всіх пабліків, всіх тіктоків. Це справжній рецепт щастя. Амінь.